Я, Ігор Проценко, вітаю всіх рівнян з Днем міста. І продовжую своє чергування, свої репортажі з святкування в парку Тараса, імені Тараса Григоровича Шевченка.
Дай Бог їм востаннє ці слова сказать. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Цей витвір ковальського мистецтва має назву «Дитячі пустощі».
Хай ніколи не побачить сонця той, хто зрадив батьківщину. І як тайну першому вбивці на землі ніколи не було, нема і не буде прощення.
Дітям подобається.
Хай так не буде прощення і тим, хто заради лакомства проклятого вбив у серці своїм волелюбний дух народу нашого, зрадив мову, відцурався віри християнської.
Хай живе, живе вільна Україна.
Витвори ковальського мистецтва біля нашого стоматолога улюбленого. Вони дійсно вражають. Отакий кінь в стилі хай-тек. Дивовижний равлик.
Дорогі рівняни і гості нашого міста, гості нашого фестивального майдану. За п'ятнадцять хвилин ці ковалі з'являться на нашому майдані. Зараз їм роблять екскурсію, оскільки вони гості нашого міста, їм роблять екскурсію по місту. За п'ятнадцять хвилин вони стануть до вогню, розгориться вогонь і вони почнуть співати.
Отакі витвори мистецтва у парку Шевченка, витвори ковальського мистецтва.
Ви можете з ними поспілкуватись і замовити собі ласку, підковку або ще яку спеціальну дрібничку. Тому прогулюйтесь по нашому майдану і
Вітаю, рівняни. У нас на екрані сьогодні Тетяна Кравчук, організатор фестивалю «Металеве серце України» і співорганізатор, і голос цього фестивалю, модератор.
Співорганізатор. Голос фестивалю.
Тетяна, розкажіть, будь ласка, що тут відбувається, що, на що очікувати рівнянам сьогодні, які ще сюди не прийшли?
Які ще не прийшли, я вас всіх запрошую. Швиденько збирайтеся, приходьте до нас на Майдан. Слава Богу, в цьому році до нас приїхала не, не маленька кількість ковалів, їх майже п'ятдесят, з різних міст України і Сходу також. Зараз вони якраз розкладаються, тому що вони робили екскурсію по місту і приїхали зараз на Майдан, прийшли, і за п'ятнадцять хвилин тут почне все жити і вирувати. В цьому році тема фестивалю «Дитячі пустощі». І от біля фонтану там вже виставляються роботи, які приймали участь в конкурсі. Там поки що їх три, зараз їх там буде дванадцять. У конкурсі «Мій незвичайний друг». Що це таке? Ковалі зробили незвичайні, незвичайних звірів, незвичайних людей, незвичайних метеликів, незвичайні речі. Дуже гарно, дуже,
Ну, я нічого подібного у нас в місті ще не бачив.
ну, правда, правда,
А японський коваль то взагалі, напевно, вперше.
правда.
За всю історію нашого міста. За сімсот тридцять один рік, напевно, це перший японський коваль.
Сьогодні весь, сьогодні весь Майдан і всі ковалі будуть, будуть в однакових банданах ковальських. Це він привіз і сказав, що якщо ми з вами ковальська спільнота, ви всі маєте виглядати однаково хоча б в банданах. І сьогодні на закритті всі вдягнуть білі футболки, бандани, і ви побачите наше ковальство, українське ковальство. Точніше, частину його, тому що частина зараз е, захищає нашу Україну, і вони до нас не приїхали, дехто вже загинув, і ми маємо імена тих ковалів, які вже ніколи до нас не приєднаються. Нам дуже шкода, ми збираємо е, сьогодні гроші для того, щоб допомогти нашим воякам, які захищають нашу Україну. Сьогодні в тринадцятій, о тринадцятій годині тут будуть лицарські бої. Невеличке дійство, вчора було велике дійство, сьогодні буде дійство трошки менше. Під закриття фестивалю будуть теж цікаві речі, тут будуть дитячі майстер-класи, ви можете прийти зі своїми дітьми, підійти туди до коваля прямо на, до горна, і він з вашою дитиною, з вашою дитиною закує якийсь цвішок, якогось метелика або ще якусь е, цікавинку.
Ми вже робили про них сюжет, ви вже бачили дня, так? Дякую.
Угу, так що чекаємо вас на, е, на головному майдані парку.
Так. Хай у вас сьогодні, вам все сьогодні вдасться. Дякую.
Да, з радістю.
Ще один експонат до нашого музею біля стоматолога.
Отакі чудеса.
Рівне, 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 рівне.